Блін, я не подивився, хто з нами є.
Здається, нікого. Диви, де я її бачу? О. Є.
Да, да, бачу, бачу, бачу. Поліцейська машинка. Так. Брум-брум. Серйозна машина.
Угу.
Так, Надюшка, не запригуй наверх сюди.
<laughs> Але треба подивитися, може там вже хтось є.
Наче нікого. Ну? А, не показалось, показалось. Ага, он там.
Оу! Де? Де, де, де? Там це де? Там це де?
Показав.
Ні, не показав.
А, ні, не, не показалось отут.
Ти мені все одно не показав.
Як не показалось? Там, де машина, я показав. Отут вони. За машиною, за камінцем.
Оу! Оу! Воу!
Ой-ой-ой!
Все, вроді не буде. А, он там ще. Вон біжуть. Але далеко.
Угу. Що це робиться?
Це летить щось?
О! Так.
Зараз.
Так. Ну.
Все, не попадемо. Все. Все.
Ага, воно біля нас. Ага, з того боку там вони там само за камінцем.
Угу. Щось не бачу цей камінець. А. Ні, не бачу цей камінець, де він є.
А, вони визвали Б Т Р.
А, понятно.
Це Б Т Р разве?
Да-да-да.
Ладно, боже, що ми як це?
Одна велика.
Давай. Давай їдемо. Що ми як ті тіго по Б Т Ру? Ми ж не попадаємо нічого. Ще хтось був, ще хтось був.
Машину сідай.
Ще хтось на поліцейський. Точку не забув.
Опа.
О!
Хе-хе-хе. Hello, братишки. Ну тихенько, я щас попробую.
Та ну вони щас.
Нічого нема. А вони нам нічого не зроблять. Ну що вони зроблять?
Ну не вийде, не вийде звідти, ну. Що, знайшов щось?
Ми ще покошмаримо їх.
Оу, кажу, знайшов щось? Що ми, на що ми це робимо? Скажи, будь ласка, вони ж зараз задавлять нас.
Та, та не. Нічого нам не буде.
Ой, боже, на що ті пультівки, очі?
<laughs> Що ви думаєте, нам зробити щось що? Да, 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 да. І що, і що ви нам зробите?
Ого, я ж внутрі побачила все.
Так, уїжджаємо. Бо по нам вже просто стріляють люди.
Угу. Я була внутрі Б Т Р.
Ти бачила їх?
<laughs> Нет, мне прям просто все зеленым, типа, короче, показалось.
Це ми з ним потанцювали.
Да.
Опа, зліва!
А, чого пропустив?
Та що мені випригувати? Ми зараз за п'ять випригнемо і п'ять наткнемося на щось.
Та ні, я думала, ти задавиш його.
Я хотів теж задавити, а потім поняв, що може не вийде.
Не вийшло, да.
Блін, тут теж не можна. Я поняв, що, що ти хочеш.
Напевно, звідси десь.
І було б, напевно, класно.
А, вон там, де я думала, випустив. Якщо тут вже хтось когось нема, понімаєш, тут все відкрито вже.
Давай попробуємо. Вроді нікого нема.
Ну, погом. Все. А тут двері не можна закрити, да? То куди?
Тут на місці, на місці, я просто озираюсь. Ага, бачу.
Воу.
Ай!
Воу, воу, воу! Це по мені.
За- Заходь, заходь. Лікуйся. Закрий двері тільки.
Зараз.
Тільки тачку не забирайте нашу.
Та навіть якщо заберуть, то й що?
Вони тут. Вони тут. Вони ще сюди залізуть.
Та пожалуйста. Так, я з цього боку дивлюсь на них.
Я думаю, що вони на підйомник зараз залізуть. Воу! Де?
У мене тут.
Тебе двоє?
Угу.
Ага. А де саме?
Піднімають. Хочуть піднятися.
Щось ми їм цей.
Я ж їм не дам піднятися. Ага, бачу. Він, походу, передумав підніматися. Що це? Та йомай, а чого ж ти там кинула? Зараз.
О, я нічого не кидала! Ти що?
Надюшка, а чого ти кинула пост там? Просто зараз звідти піднімуться і все.
Так вони там були. Не піднімаються.
Та я поняв, блін.
Вони не піднімалися, ти сказав, що в мене тут двоє. Ну, то, то я і подумала.
Та й що? Я ж не сказав, поможи мені.
Ну. Я одного мала попасти, але не попала.
Давай лікуйся.
Біжи. А, в смислі аптечок нема.
Нема аптечок?
Жесть.
Скидай аптечки, дві штучки. Скидай, скину біля себе.
Чого не присів?
Ну, вони передумали підніматися. Я так поняв.
Ні. Ну щось, ну щось затіяло. двадцять один і така маленька зона.
Да. І я про це.
Ти там дивися.
Дивлюсь, дивлюсь. Це ти?
Ти?
Ні.
Ні.
Вони десь нижче видно.
Вон! Е, поліцейська машина там.
Ага.
Так, вони до нас пішли.
Так, зона в нас.
Так, я в себе тут. Це ти ходиш?
Да.
Добре.
Щось ми дуже жорстко з тобою вибрали місцевість.
Це дуже нормально. Наоборот, ми вибрали так, що до нас ніхто не дійде.
В тебе все ок?
Да.
Так, синергетик випити.
Пий.
Ну, ладно, я... Хтось ходить.
Це я.
О, боже, синергетик покатився. Ти стріляєш?
Ні.
Що, вони один в одному? Ну, нормально.
Ось. Ой-ой-ой, чуть не впав. Ну, десь нижче просто. Ага.
Нашла ще одну. Нашла.
Тоже бачу.
Там, де позначка моя. Їдуть, їдуть сюди, сюди. Оу, no. О, no. Так, дивися, тому що вони з зони можуть до тебе йти. Але жорстко, капець. Хто?
Не, не знаю.
В тебе десь. Йо-моє.
А вони може тут бути, тому що ї- в них зона. Все, вони підніматися не будуть точно, бо їх зона коце.
Вони можуть бути внизу нас.
Ну не може бути, а скоріше це так і є.
Внизу мене. Йо-моє, диви, де зона, типа, і якщо ми зараз вийдемо, нам капець.
Що страшно. Топ десять. У мене синій цей рюкзак.
Мене теж.
Оце наш, все нам на руку, ми можемо трошки зіграти від зони.
О, хто? Ти?
Ні.
Ну що сюди?
До нас хочуть?
Це прям біля мене, да.
Чи страшно? Це може десь знизу.
Ні, дуже близько було. Як сюди прям кинув.
Де ви є?
Все, зона пішла.
Йшла?
Де зона? Йомо. Ти що, випрыгнув?
Я. Щас будемо випригувати. Ага, тут знизу.
А!
Пригаю.
Давай, давай. Все, ти без мене вже будь. Тут аж зверху, зверху!
Я поняв, уїжджаю.
Уїжджай, він тут зверху. Все, нет, він поліг. Все окей. Його зона взяла. Четверо. Блін, жалко, що я не можу бачити тепер. Я так бачила зверху. Я тебе прошу акуратно. О! Ще один, ще один, ще один.
Тихенько.
О, кинув тебе.
Він не кинув.
От і показав себе, де він. Блін, не можу побачити. Ні-ні-ні, не висовуйся так. Може, ти задав, що на тачці?
Я теж так думаю.
Де він? Вон, внизу, да.
Ага, бачу.
Давай його, давай його. Давай, давай, давай.
Да!
Давай. Клас.
Ні, ну це такий топ один. На.
Ха-ха.
Я думав, він взагалі фіга там сидить тихенько, там це, тут тачечка під'їжджає, вона.
Да, щось плюс. Ну, тачка вообще супер, ще й такою, типу, броньованою. Блін, а я не можу цей.
Жалко, що тебе нема.
Ну да. У мене вже зона, короче, і біля мене ще був чувачок.
Погнали.
Ау.
Туром.
Ну, ще, блін, я теж не.
Красота.